Я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Я зрозумію це так. Не будемо, просто не цікаво. Не цікаво. Розумієте, я законно обраний президент не через якусь силу, тощо прийшов до влади, не прийшов, мене обрали 73%. До речі, парламентарів, які приходили в той же час, також ніхто не призначав, і парламент обрав народ України. Після закінчення воєнного стану будуть вибори. І люди зроблять свій вибір. Так, десятиріччя у владі не збираюсь бути. Але і Путіну бути при владі над територіями України не дамо бути. Ось і все. Тому і боремось. А слова вони пройдуть, а може і щось хороше колись скажуть. Для мене, чесно, важливо, що про мене думають українці, якщо чесно. Я думаю, як і для президента Трампа, для нього важливо, що про нього думають американці. І я думаю, саме зараз для нього це дуже важливо.